Ви отримаєте і той базовий курс, який записаний на початок двадцять другого року. Я його вживу проводила, і тепер він у мене там в записі. Зараз я його, ну, покажу, да, що туди входить. Але ви отримаєте від мене і оновлення на осінь двадцять п'ятого року. Тобто ми будемо наживо зустрічатися в Зумі у вересні-жовтні. І ви один раз на все життя засвоїте метод Бутейка, приведете дихальні процеси до норми, забудете дорогу і в лікарні, і в аптеки. Ну, в лікарні хіба що, знаєте, як чек-ап там, да, оце зараз модно робити всього організму, щоб піти і подивитися, що з вами все окей в будь-якому віці. Тому, і так, засвоїти метод Бутейко, здоров'я для всієї родини без ліків, дихання за наукою, тобто, щоб у вас дихання було двадцять чотири на сім в нормі. І від цього, пам'ятаєте, залежить багато чого від дихальних процесів, від нормалізації. Ресурс та енергія. Пам'ятаєте, і